Навіщо Фрідман, Фукс, Медведчуки визначали на роль патріота, щоб розповідали на телебаченнях там Зік Медведчуковський і все інше, таких як Пупс? Ну, моя думка, та, хто такий Пупс? Він ментально водій кримінального авторитету. Кримінальники, як ви пам'ятаєте, у 90-х, вони що робили? Вони проторовували дорогу, розчищали малий та середній бізнес, інтелігенцію, зачищали їх. Для кого? Для внуків комуністів, для ментальних росіян. І от хто такий Пупс? Він ментальний водій кримінального авторитету. Все, він далі, на мою думку, не рухнувся. Ну, благо діло, що Ольга йому організувала лекції та навчання від культурологів, мистецтвознавців, але не сильно допомагає. Якби не це навчання, то він би взагалі на передачі приходив би у спортивному костюмі. Ну, щось трошки зробили вигляд. Але візії нема. Так от, мета, щоб українці адекватні, вони зневірювалися. Споглядаючи таких, як Пупс, і бачачи, що не можуть йому апелювати, бо він зразу там розкидується обласними прокурорами, зв'язками, там, міліціонерами, різними правоохоронцями, криміналітетом, там, замовними публікаціями, всім іншим, то вони зневірювалися і розуміли, що, ну, виходу нема. Вихід є. Почати говорити ментальним кримінальникам, феодалам, які є руками російських олігархів, хто вони є. І почати відновлювати нашу інтелігенцію, почати дискутувати на предмет візії української держави та українців, як нам належним чином правильно боронитися від зовнішніх ворогів і відівчитися оцього совєтського захворювання, боятися партійної номенклатури. Щоправда, колись вона була така, зараз це кримінальники, котрі служать на внуків комуністів, але треба відівчитися боятися. Зрозуміти, що вони обмежені у своїх ходах. Вони нічого, крім як злитися, підставляти, придумувати якісь там підлі підступні речі не вміють. Вони ментально не здатні протидіяти українцям.